Привіт! Якщо ти думаєш, що корови – це просто великі тварини, які жують траву і дають молоко, то ти серйозно недооцінюєш цих панянок. Сьогодні я розкажу тобі факти про корів. Факт перший. Соціальні зв'язки. Корови мають найкращих подруг. Так, дослідження показали, що вони обирають улюблену корову і проводять з нею більшість часу. Якщо їх розлучити, уяви, в них підвищується рівень стресу. Факт другий. Пам'ять краща за твою. Корови мають довготривалу пам'ять і можуть пам'ятати обличчя людей або інших тварин роками. Якщо ти одного разу не поділишся з нею яблуком, вона точно це запам'ятає. Факт третій. Майже GPS. Корови орієнтуються по магнітному полю Землі. Більшість з них пасуться повернуті на північ або південь. Вчені самі були в шоці, коли це помітили. Факт четвертий. Вони спілкуються. Корови мукають по-різному, залежно від ситуації. У них є мова для спілкування з телятами, для попередження про небезпеку і навіть для флірту. Факт п'ятий. Вони не такі вже й повільні. Коли треба, корова може розігнатися до 40 км за годину. Тож, якщо ти вирішиш пробігтися з нею, подумай ще раз. Вона не марафонець, але спринтер ще той. Факт шостий. Інтелект. Корови вчаться одна в одної. Вони можуть вирішувати прості головоломки. Наприклад, як відкрити ворота. А ще впізнають себе в дзеркалі. Факт сьомий. Вони емоційні. Корови можуть відчувати радість, сум, страх і навіть ревнощі. І наостанок, святі у деяких країнах. У Індії корови священні тварини. Вони вільно ходять вулицею і ніхто їх не чіпає. Їм навіть дорогу уступають. Ось це рівень поваги. Тож наступного разу, коли побачиш корову, не спіши її недооцінювати. Вона може бути більш емпатичною за деяких знайомих. І точно пам'ятатиме, якщо ти не лайкнеш відео. Ну що, ти теж здивований? Пиши в коментарях, який факт тебе вразив найбільше. І не забудь підписатися, далі буде ще цікавіше.